Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після сьогоднішньої атаки дронів у кількості понад 160 штук по Москві та всій Росії почали з'являтися повідомлення про те, що Росія у відповідь нібито може завдати ядерного удару по Україні або масованого ракетного удару з понад 100 ракет по Києву. Наказ за Патрушевим, той хоче дати військово-політичному керівництву України час на роздуми. Війна або переговори, саме тому Патрушев особисто полетить в США. Цю інформацію опублікував російський опозиційний сайт Гулагу.нет, посилаючись на власні джерела. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту-22М. У ніч можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Джерело припустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя, як мінімум два вироби вже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів, пише Гулагу.нет. Зазначимо, що раніше загрозами у бік України вибухнув спікер Держдуми РФ В'ячеслав Володін. Він заявив, що після того, що сталося в Росії, вимагатимуть застосування зброї, яка здатна зупинити і знищити київський терористичний режим. Однак у ЗСУ лише кумедно прокоментували опубліковані у мережі відео атаки на Кремль. Топор помсти пише, що всі стратегічні полки підняті по тривозі, задіють аж 230 пілотів та понад 30 бомбардувальників. Все, що можуть підняти в небо за один раз, а також Чорноморський флот. Українська ППО буде робити все неможливе. Найбільш вірогідна ціль, як пишуть джерела, Банкова, адже Росії потрібні перемога, хоч щось показати. Нагадаємо, не так давно 125 безпілотників атакували об'єкти у 8 регіонах Росії. Про це повідомили в Міноборони Федерації і традиційно відзвітували. Усі дрони збили та знищили, однак, за даними Генштабу ЗСУ, внаслідок атаки уражено великий військовий склад у Волгоградській області. Завдано ураження по арсеналу зберігання і модернізації ракетно-артилерійського озброєння російських окупантів біля селища Котлубань Волгоградської області. За наявною інформацією, напередодні удару в арсенал прибув ешелон з іранськими ракетами. Йдеться в публікації в телеграм-каналі Генерального штабу ЗСУ. Там є полігон, на якому вони відстрілюють усі модернізовані та нові види зброї. Я так розумію, що туди було привезено якусь частину іранських ракет, не знаю яку. Супутникові знімки виявили пожежу, арсенал начебто як цілий. Але нас насправді цікавив не арсенал, а цей склад із боєприпасами. І тут дуже важливий момент, чи була пускова установка іранська, сказав авіаційний експерт Костянтин Криволап. У Краснодарському краї теж зафіксовано пожежу, ймовірно, на одному з військових об'єктів. Відео в соцмережах опублікували місцеві жителі. Експерти вважають, що під ударом дронів міг опинитися аеродром ВМФ Росії в Єйську. Саме звідти російська армія регулярно запускає безпілотники по Україні. На півдні є як мінімум кілька локацій. Давайте додамо в цей список і Чауду. Звичайно ж, це Єйськ. Це Приморсько-Ахтарськ, Це основні майданчики, звідки ці шахеди запускаються. Невелика передісторія. Пам'ятаєте, по Єйську було влучання в полігон, звідки шахеди ці запускалися. Також було знищено й операторів цих безпілотників. І тоді на якийсь певний час, скажімо так, Єйськ перестав нас турбувати. Сьогодні ворог знову відновив звідти бойову роботу. Відповідно, у сил оборони знову з'являється нова мета для того, щоб завдати удару у відповідь, сказав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Такі точкові удари по російських військових об'єктах впливають на логістику російської армії, стверджують експерти. Так, за даними Міноборони Великої Британії, внаслідок ударів БПЛА по арсеналах у Тихорецьку і Торопці було знищено щонайменше 30 тисяч тонн артилерійських і стрілецьких боєприпасів у відкритому та бункерному зберіганні. Ці удари майже напевно спричинять щонайменше короткочасні перебої в постачанні російських артилерійських боєприпасів та боєприпасів для стрілецької зброї. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.